Чому в деяких проектах виходить плутанина з обов'язками і відповідальністю? Як побудувати процес таким чином, щоб кожен розумів, що він має робити в цій конкретній задачі? Хто має бути проінформованим про е, деякі рішення, а хто має приймати рішення і відповідати за них? Сьогодні будемо розбирати це детальніше, тому додивіться це відео до кінця. Мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми, як завжди, будемо говорити про практичні речі, котрі працюють в проєктному менеджері. Сьогодні ми будемо розбирати дуже важливу тему, котра допомагає проєктному менеджеру впорядкувати процеси. І ця тема – RACI-матриця. Перед тим, як ми почнемо розбирати теорію і практику по цій темі, я вас попрошу поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви цього не зробили. Тому що моя ціль – це п'ятсот підписників до літа. Допомагайте мені, ваші підписки та коментарі до, е, надихають мене на те, щоб знімати нові відео частіше. Кожне відео займає досить багато часу для того, щоб його підготувати, записати, змонтувати, залити. Тому мені дуже потрібно ваше натхнення. А зараз будемо розбиратися. RACI-матриця – це дуже потужний інструмент, котрий дозволяє чітко розписати зони відповідальності по тим чи іншим задачам, котрі ми виконуємо в проєкті. Цей інструмент, він вимагає додаткового часу від вас, котрий ви інвестуєте в те, щоб розписати зони відповідальності. Але в той же час він приносить вам багато розуміння і більш того, ви як project manager дивитеся на проект трошки під іншим кутом. І речі, котрі вам можуть бути очевидними і зрозумілими, вони не настільки очевидні для членів проекту. Тож, особисто для мене було відкриттям, коли ми е, створювали з командою RACI матрицю для е, нашого проекту, коли ми проговорили всіх стейкхолдерів, е, ми проговорили, кого потрібно інформувати про які дії в нашому проекті, я зробив відкриття, що люди, з котрими я спілкувався на щоденній основі і котрі для мене були дуже очевидними, що вони залучені і зацікавлені в проект, для команди розробки це було великим сюрпризом, що їх потрібно сповіщати про, про ключові моменти в розробці нашого продукту. І так, я сподіваюся, що я вас зацікавив вже е, цим інструментом і час переходити до практичного розбору, що ж таке RACI-матриця. І так, простими словами, RACI-матриця – це таблиця, в котрій, в котру внесені всі учасники проєктів, чи максимальна кількість учасників проєктів, котрі активно приймають в ньому участь, і де розписана роль кожного з них. RACI-матриця може бути побудована з конкретними іменами та прізвищами стейкхолдерів і членів команди, може бути побудована з ролями, з штатними посадами, але RACI-матриця, основна її ціль – це мати список людей з їхніми зонами відповідальності. Десь тут я поставлю, покажу приклад такої таблиці, і давайте розберемося, що ж собою представляє ця таблиця, що ж собою представляє абревіатура RACI. І так, сам термін RACI – це скорочення від перших букв чотирьох ролей, котрі ми використовуємо в нашій матриці відповідальності. R – Responsible, A – Accountable, C – Consulted і E – Informed. Давайте тепер розберемо кожну з цих ролей. Responsible або виконавець. Це людина, котра безпосередньо своїми руками робить цю задачу. Наприклад, у нас є задача е, написати якусь нову функцію нашого програмного забезпечення. Програміст відкриває е, код і пише новий шматок коду, котрий він заливає в репозиторій, е, і він безпосередньо е, впливає і своїми руками він виконує цю роботу. Він і є виконавцем цієї задачі. Він є тут responsible.
A. Accountable. Це людина, котра відповідає за результат. Якщо ми розглядаємо наш попередній приклад, в попередньому прикладі програміст є той, той, тим, хто виконує задачу, але менеджер – це той, хто відповідальний за результат цієї задачі. Він відповідає за те, щоб правильно пояснити, правильно поставити задачу, щоб задача була належним чином описана і щоб у програміста був час на її реалізацію, щоб його не дьоргали в цей час, щоб у нього була можливість і все для того, щоб він міг цю задачу виконати. Тобто в цій задачі менеджер цієї людини, менеджер цього програміста є accountable, відповідальним за результат. Наступна роль C – консультант. Це людина, з котрою ми консультуємося по цій задачі. Це може бути експерт. В нашому випадку, коли ми розглядаємо задачу з розробкою програмного забезпечення, це може бути, наприклад, бізнес-аналітик, котрий продумує логіку цієї функції, продумує взаємодію цієї функції з продуктом, рух даних, тобто він є експертом, котрий консультує нас по цій задачі. І останнє E Informed – це та роль, кого ми інформуємо про цю задачу. Наприклад, якщо це розробка нової функції, це може бути якийсь management board, котрий зацікавлений в результаті, коли ця функція буде доступна для користувачів, це може бути program management, це може менеджер, це може бути якийсь набір стейкхолдерів, реліз-менеджер. І це можуть бути як стейкхолдери, тестувальники і багато інших людей, котрі зацікавлені в результаті. І так, тепер ми знаємо, що RACI матриця – це своєрідний список людей та відповідальності, котрі задіяні в нашому проєкті. RACI матриця додає багато прозорості і, і додає нам розуміння про зону відповідальності кожного з членів команди та стейкхолдерів в е, певних в питаннях та задачах, пов'язаних з нашим проєктом. Тепер давайте проговоримо про практичну сторону цього інструмента.
Я вже сказав, що цей інструмент дає дуже великий бенефіт на нашому проєкті, але він потребує певних затрат часу. Тож, коли є сенс використовувати цей інструмент і створювати цю таблицю. На моїй практиці я робив RACI-матрицю для багатьох проєктів, але для проєктів, котрих, на котрих задіяно невелика кількість людей і є небагато стейкхолдерів, ці затрати часу можуть бути невиправданими. Тобто, якщо у нас на проєкті задіяно, умовно кажучи, там три-чотири розробники і з зовнішніх людей, хто зацікавлених в цьому проєкті один-дві людини, в цьому випадку ця таблиця може і не має сенсу, тому що так як дуже мала кількість задіяних особ, всі ці зв'язки всередині проєкту, вони є досить очевидними. Але якщо в нашому проєкті є велика команда і велика кількість стейкхолдерів, більше п'яти, а то і більше десяти, то е, однозначно варто зробити RACI-матрицю. Це додасть, додасть прозорості в, вашу, в ваш проєкт і е, додасть розуміння е, команди і стейкхолдерів, що хто за що відповідає. Тому дуже рекомендую для великих і складних проєктів розробляти цю RACI-матрицю. Окрім того, я рекомендую е, розробляти е, її разом з командою, тобто залучати всю команду до створення цієї таблиці в форматі брейншторму. Можливо, ви можете як project manager зробити певну домашню роботу, щоб підготувати бекграунд, щоб не витрачати забагато часу для технічних моментів, але залучення команди допомагає вам зробити цей список більш повним і краще його пропрацювати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним і ви почнете використовувати цей інструмент в своїй роботі. Тож ставте вподобайку, обов'язково підписуйтеся на це відео і пишіть коментарі. Коментарі дуже допомагають просуванню відео, так само, як і ваші підписки. А ще це надихає мене робити наступні відео швидше. Тому побачимося в нових відео. Па-па!